Саме сьогодні розпочинається сороковий тиждень, і саме сьогодні розпочинається статистичний епідемічний сезон дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Що це означає? Саме з цього тижня починається облік випадків захворювання на грип, ковід та ГРВІ. І саме на підставі цих даних, отриманих від закладів охорони здоров'я, і буде формуватись статистична картина захворюваності цього епідемічного сезону. Станом на сьогодні ми бачимо, що фіксуються лише виключно поодинокі випадки захворювання на ГРВІ. Ми спостерігаємо значне зниження захворюваності на ковід. Ми пам'ятаємо про те, що ковід нікуди не зник, але він втратив таку свою інтенсивність, виведений Всесвітньою організацією охорони здоров'я із переліку особливо небезпечних хвороб. Тобто закономірно, завдяки кампанії вакцинації, завдяки захворюваності в попередні роки, сформований колективний імунітет, і наше суспільство адаптувалося до такої інфекції, як ковід дев'ятнадцять. Але ні грип, ані ковід, ані інші ГРВІ нікуди не ділися, і ми маємо убезпечити себе від захворюваності на них. Як саме? Найнадійніший е, спосіб – це вакцинація. У третій декаді жовтня ми очікуємо е, ввезення в Україну і розповсюдження через аптечну мережу, комерційні е, заклади охорони здоров'я вакцини від актуалізованих штамів грипа. І е, я нагадую нашим глядачам про те, що вже сьогодні вони можуть отримати чергову вакцинацію від ковіда. Всі ми пам'ятаємо про те, що і ковід, і грип змінюються практично кожного року. З'являються нові штами, які мають ті чи інші певні особливості та властивості. Ви знаєте, мабуть, і про те, що і вірус ковіда також змінив свою форму, фіксується новий штам, але хочу заспокоїти наших глядачів. Цей штам не є більш безпе-, небезпечним, не є більш важкішим, ніж попередні штами до нього. Проте вакцинуйтеся. І в жодному разі не забувайте про способи самозахисту від інфекційних хвороб. Що саме? Якщо у вас в родині є захворілий, проведіть вологе прибирання, дезінфікуйте посуд, яким харчувався і користався захворілий. Використовуйте засоби індивідуального захисту, одноразові або багаторазові захисні маски.
Антисептики та інше. Уникайте великих скупчень е, людей, уникайте контакту з захворілими особами. Е, Якщо ви почуваєте себе погано, якщо е, температура е, підвищується вище, ніж тридцять вісім, тридцять вісім градусів, звертайтесь до сімейного лікаря, отримайте кваліфіковану консультацію та лікування. Практично на сьогоднішній день ми спостерігаємо лише спорадичну захворюваність на грип, ГРВІ та ковід. Але із зниженням температури атмосферного повітря ми закономірно очікуємо збільшення захворюваності. Захищайте себе, будьте здорові, слава Україні!